Так, шановні депутати, на, е, розпочинаємо засідання сорок другої позачергової сесії. На сесії присутні тринадцять, зі мною чотирнадцять, так? Правильно? Е, пропоную засідання сорок другої позачергової сесії Южненської міської ради Одеської Одеської області відкрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Засідання сорок другої чергової сесії оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, працюємо далі. Переходимо до розгляду порядку денного сесії, який складає три питання. Пропоную прийняти проект за основу. Хто за? За основу. Одноголосно. Дякую. До порядку денного є ще якісь пропозиції? Ні? Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення, проект нашої сесії в цілому, прошу проголосувати. Хто за?
Рішення прийнято. Переходимо до обговорення питань. Про секретаріат сорок другої позачергової сесії міської ради Одеської району Одеської області восьмого скликання. Згідно вам розданого рішення, проєкту рішення, вірніше, Горівенко Андрій Валерійович, керівник секретаріату сесії, і Гриднєєва Анна Михайлівна, відповідальний за ведення протоколу сесії. Хто? Да.
Питання. Ми на минулій сесії погодили зміни в регламент по системі голосування. Коли вона буде, щоб ми, ми будемо нею голосувати?
Ну, у нас нема порядку денного. Ми ж тоді якось не домовилися, щоб внести в порядок денний.
Ні, ми на наступній попередній сесії проголосували за це. Просто що в нас, да, ми вже мали голосувати.
Проголосували? Ні, ні, ми не проголосували.
Ні?
Ні, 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 не проголосували, ні.
А, не
І порядку денного сьогодні нема, так що... За секретаріат ми проголосували тільки що, да? Ні. Хто за секретаріат, прошу голосувати. Одноголосно дякую. Друге питання. Про внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южненській міській територіальній громаді Одеської району Одеської області, підтримки Збройних сил України та Сил оборони двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради від нуль четвертого нуль третього двадцять третього року, шляхом викладення у новій редакції. Є інші пропозиції? Хто за, прошу голосувати за програму для військових. Ні. Хто проти? Утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Про внесення змін і доповнень до рішення Южненської міської ради Одеського району Одеської області від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Южненської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Ми її обговорили в минулій сесії, всі питання були обговорені. Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Голосуємо. чотирнадцять. Дякую. Хто утримався? Проти? Один утримався. Інший не голосував. Рішення прийнято. Ви знаєте, я о, зараз це питання було наскільки важливе, що зараз більше ста шістдесяти працівників апарату зараз затримав диха-, дихання, чекали цього голосування. Тому що вони могли залишитись просто без заробітної плати. Дякую всім за, за тих, хто голосував. Шановні депутати, всі заплановані питання порядку денного розглянуто. Відповідно до регламенту переходимо до розгляду депутатських запитів. Ну, в принципі, це в нас була позачергова сесія. Ну, будь ласка, це... Я не знаю. Ну, я ж кажу, позачергової сесії, як правило, нема. Ну, раз я дав слово вже нікуди. Будь ласка.
Я хотів би запитати, коли нарешті буде зроблена програма допомоги нашим військовим, <clears throat> яку ми прийняли вже два місяці тому. Це по-перше. Хотів би, раз вони не вийшли докладати на про програму, яку приймали, нехай розповідуть нам, чому ми за два місяці не можемо зробити цю програму, яка в інших громадах зроблена і яка працює вже багато, цілий рік в других програмах, і люди е, получають гроші. Це по-перше. І по-друге, <clears throat> я хотів би, е, доки докладач буде доповідати, е, пропонувати ще протокольне доручення е, включити, включити в цю програму додатково е, питання такі, як допомога сім'ям безвісті зниклих, е, допомога сім'ям воїнів, які знаходяться в полоні, а також включити в цю програму обов'язкову допомогу тим знов призваним на військову службу. Це, до речі, пожелання військових командирів, тому що воїни наші приходять, коли призиваються в армію, вони дуже, дуже погано їх снабжають, ну, в тому плані, що немає ні, ні бронезащити, ні другого знарядження. Тому пропоную і воїнів, які е, знову призиваються в армію, обов'язково включити їм матеріальну допомогу одноразово для е, того, щоб вони могли закупити снарядження для себе.
Добре, дякую. Ну, програма, говорю, що у нас така програма, у нас такої програми ще нема. Зараз така програма, ми над нею працюємо, тому що це дуже велика сума коштів. Зараз ми над не- фіна- на доручення управлінню фінансів. Е, Ми цим питанням займаємось, побачимо, на яку суму ми виходимо, скільки ми можемо, наскільки ми можемо допомогти, чи це буде десять, чи це буде тридцять тисяч. Треба виходити з тих можливостей, які сьогодні є. І всі ці питання, що ви говорите, ми над ними зараз працюємо. Дякую. Будь ласка, Сівак.
Да, шановні колеги, шановний Володимир Миколайович, ну, по-перше, така була цікава використана мовленнєва конструкція, навіть записав, коли буде розглянута програма, яку ми прийняли.
Та ми не прийшли.
Ну, ні, ні, я просто тоді, щоб розуміти. І наступне питання, я так розумію, ви є членом соціальної комісії, у вас було відповідне рішення комісії. Чому ви самі не розробили певні зміни, не розробили внесення змін до програми, не запропонували їх на цю або на наступну сесію? А, ну, тобто, якщо ви, якщо ви відстоюєте це питання, то, вочевидь, депутат, який відстоює якісь питання, пропонує певні конкретні зміни.
Тобто ми повинні за щось голосувати, ми повинні приймати якісь рішення. Якщо це просто розмови, ну, тобто давайте, якщо ви вже конкретно бажаєте це зробити, то дійсно розробіть програму комісійно, запропонуйте і винесіть. Тим паче у кожного депутата є таке право вносити зміни до будь-яких проєктів рішення, пропонувати свої, вносити, подавати альтернативні проєкти.
Я,
В нас в розсилці до цієї сесії не було ніяких альтернативних проєктів рішень, не знаю, чи вони будуть, але хотілося б запитати, чому ви самі не розробляєте і не вносите конкретні зміни, конкретні пропозиції, якщо ми вже говоримо про якийсь системний підхід, а не просто про якісь політичні заяви. Дякую.
Дякую.
я, я зачитую, я хочу відповісти. Я зачитую доручення від, від шостого на шосте двадцять четвертого року. Чому ми не займалися, Володимир Михайлович? Для вас поясню, якщо ви не прочитали. За пропозицією депутатів міської ради доручити заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальнику управління правозабезпечення та державного органу Южненської міської ради Леоніду Нейкову розробити програму щодо надання одноразової матеріальної допомоги в розмірі двадцять п'ять тридцять тисяч гривень військовослужбовцям, які зареєстровані на території Южненської міської території громади. Про виконання доручення проінформувати на сесії Южненської міської ради. Так чому повинна комісія займатися цим?
Тих, тих, тих,
Коли це є, коли, коли сесія дала доручення займатися замістителем мера.
все, все, все. Добре, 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 добре.
А те, про що я кажу, про що я кажу, це прошу е, протокольно доручити цій комісії, верні, е, це, це протокольне доручення внести оту допомогу, про що я казав, сім'ям е, безвісті пропавших, сім'ям, які е, воїни знаходяться в полоні, а також воїнам вновь призваним в армію.
Добре, дякую, ви сказали.
Я все-таки, Володимир Миколайович.
Ви, ви, теж, ви теж, як депутатська комісія, маєте право, а навіть обов'язок, якщо ви виходите з ініціативи, разом з відповідними управліннями над цим питанням працювати. Це не знаю, ви ж не, ви ж не можете дати доручення, ви зробіть, а мені доповісте. Ви ж не, не генеральний секретар Ц К К П С С.
Да, можна я, Володимир Миколайович?
Так, будь ласка.
Дійсно, ну, така відповідь, знаєте, знов в нікуди. Чому? Тому що е, якщо ви пропонуєте якесь конкретне рішення, я ще раз говорю, то вносите відповідні пропозиції. Ви не вносите альтернативних проєктів рішення, ви не вносите конкретних пропозицій, а натомість говорите, що ви дали комусь доручення. Ну, можливо, але якщо ми говоримо про роботу сесії, роботу депутатів міської ради, то не тільки роздавати доручення, а ще й працювати над проєктами рішень, вносити конкретні зміни, пропрацьовувати ці зміни. У вас, чи були у вас засідання комісії з цього приводу? Я не знаю, мені така інформація невідома, думаю, що їх не було.
Добре. Все, дякую.
Я, я ще хочу сказати, хто, хто підписав доручення. Доручення підписав Володимир Новацький.
Все, доручення є, ми над ним працюємо. Я ж вам доповів, що є доручення, ми зараз працюємо.
Два місяці працюють.
Та ви на минулій сесії тільки сказали, яких два місяці, дві неділі пройшло. Так, шановні, давайте на цьому, на, на цьому, на цьому, на цьому засідання сорок другої позачергової сесії пропоную закрити. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Утримались? Скільки у нас? п'ятнадцять, да?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, слава Україні! Дякую всім за роботу. Так, є.
У мене не було зауважень щодо програми підтримки військовослужбовців. Я за цю програму проголосував за. А у мене були зауваження щодо е, один із колег-депутатів висловився про те, що необхідно її допрацьовувати. І моє зауваження полягало в тому, щоб якщо в них є бажання допрацювати цю програму, внести якісь конкретні зміни, які вильються в конкретний проект рішення, то щоб вони такі зміни внесли. Хотілося, щоб якщо ми конкретно і предметно щось обговорювали, то щоб це було вилито в конкретний документ. Тому що одним із основних обов'язків депутатів міської ради є не тільки там, скажімо, робота в окрузі, не тільки робота з виборцями, не тільки просто голосування за ті проекти, які пропонуються від того чи іншого управління, але й внесення своїх альтернативних проєктів рішень, змін до цих проєктів рішень і конкретних пропозицій.
Сьогодні депутати проголосували за зміни до бюджету, його прийняли.
Так, я так само підтримав і зміни до бюджету, і програму підтримки військовослужбовців.
Підтримка фінансово нашим військовим частинам. Цього разу було включено двадцять мільйонів на три військові частини. Хочу зазначити, що з початку цього року ми вже профінансували наші військові частини майже на тридцять чотири мільйони. Заплановано більше шістдесяти мільйонів. Також зміни до бюджету в себе включали це поточний ремонт ПРУ «Хіміків чотирнадцять» для учасників освітнього процесу четвертої школи, придбання туди меблів, підвищення зарплат згідно постанови посадовим особам місцевого самоврядування і таке інше.
Одноразова матеріальна допомога. Чи це можливо з бюджету її виділити, і якщо це буде можливо, то коли це вже буде здійснено?
Дивіться, наразі це питання опрацьовується. Наскільки мені відомо, було направлено запит до військкомату стосовно кількості таких осіб. І в нас є певна проблема, тому що ці заходи неможливо фінансувати за счет залишку, тому що вони йдуть тільки на військові цілі, а можна фінансувати лише за наші надходження. Тому на наступній сесії ми будемо вже звітувати за перше півріччя, будемо дивитися на наші фінансові спроможності, тобто яка буде сума, яка кількість цих людей. Наразі це питання відпрацьовується, і це більше питання соціальне, тому що це матеріальні допомоги. Це все, що озвучується соціальною комісією.
Фінансові надходження до бюджету зараз йдуть за планом, чи є якісь коригування, чи зменшення?
За планом. За планом, тобто завдяки тому, що в нас запрацював порт з початку року, тобто ми згідно плану.
Станом на сьогоднішній час вже проведена процедура закупівлі. Було в нас три учасника. Перший учасник вже відхилений. Там була на нього скарга від третього учасника щодо якості та повності комплекту документів, який він зібрав. Це скарга від третього учасника, він і написав, подав скаргу в антимонопольний комітет. Комітет розглянув скаргу та прийняв, що він не відповідає нашим вимогам. Відповідно до рішення цього ми скасували його як учасника, відхилили. Зараз другий учасник, ми акцептували його як переможця торгів. Це було зроблено в п'ятницю. Тепер у нас є п'ять робочих днів для того, щоб другий, тут вже третій учасник, та може і перший як учасник, може оскаржити наше рішення. Тобто зараз ми чекаємо п'ять днів. Якщо скарг немає, то ми укладаємо договір з другим учасником і відразу приступаємо до виконання будівельних робіт. Ці заходи вже були додані в середині року, тому що ми бачили, що у нас є затримка з проведенням капітального ремонту в укритті першої школи в підвальному приміщенні.
Тому було прийнято рішення то укриття, де зараз укриваються учні старшої четвертої школи, провести поточний ремонт. Цим ремонтом буде займатися управління освіти. Було провести поточний ремонт, там поремонтувати невеликі ремонтні роботи та зробити вентиляцію за счет встановлення рекуператорів.
Якщо за п'ять днів ніяких змін не відбудеться, то е, учасник, другий учасник зможе приступити, так, до виконання робіт?
То ми підпишемо договір. Давайте казати так, реєстрація договіру в казначействі – це ще декілька днів, але будемо казати, що на наступному тижні він вже зможе повністю приступати, у нього вже буде на руках зареєстрований та підписаний сторонами договір. Там дуже багато саме ручних робіт, тому що це існуючий підвал і він не дуже глибокий, тобто там багато ручних робіт, саме копка ґрунта вручну, і далі роботи такі, як шпаклювання, штукатурення, це все робиться вручну. Тобто е, там є застосування механізмів, але, але великий об'єм робіт, саме ось цих перших, він не потребує такого великого обсягу будівельних машин та механізмів. Тому, в принципі, будуть проводитися роботи в учбовий процес, які не, не створюють багато шуму. А також ну, будуть сто відсотків роботи в повні вихідні дні, коли школа не працює, та на канікулах. Оголошена вартість закупки двадцять один мільйон шістсот сорок тисяч триста сорок п'ять гривень. Це оголошено. Зараз розглядаємо другого учасника товариства з обмеженою відповідальністю будівельна фірма «Преміум Стандарт Буд». Її пропозиція, вартість пропозиції становить дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять сім тисяч.
Пам'ятаєте, що на минулій сесії не було затверджено зміни до бюджету, тому нам прийшлося проводити позачергову сесію для того, щоб знову повернутися до цього питання і затвердити зміни до бюджету. Там були два основних питання. Перше питання – це затвердження програми для військових, а потім вже ці же кошти перейшли і в бюджет, там близько двадцяти мільйонів. І ці кошти були погоджені, ну, за пропозицією військових, були погоджені з районною військовою адміністрацією, і ми повинні були ці питання вирішити обов'язково. Тому і прийшлося призначати позачергову сесію. Ну і, безумовно, зміни до бюджету. Помимо не тільки те, ці питання, які для військових, але і по фонду оплати праці для наших працівників. Сьогодні ми, якби сьогодні ще не проголосували, ми могли би наших десь більше ста шістдесяти чоловік апарату, це і адміністративний центр, і інші управління, могли залишитись просто без заробітної плати. Так що сьогодні ці питання вирішені, я думаю, що можемо спокійно працювати далі. Ми ні на йоту нічого не поміняли. Скільки було, наскільки було прийнято постанова Кабінету міністрів заробітну плату, настільки ми і підняли. Так що тут як ті, що там наші опоненти говорять, що там багато заробітна плата. Ви знаєте, я хочу сказати, що деякі е, працівники, не буду називати прізвищ, деякі працівники сільської ради, які там зараз працюють, у них заробітна плата В два рази більше, ніж працівників міської, Южненської міської ради. І вони вже виступають і говорять, що заробітна плата у нас завелика. Тому е, все, я думаю, що це Кабінет міністрів, який прийняв таке рішення. Я хочу сказати, що рішення Кабінету міністрів – це не тільки в органах місцевого самоврядування, це всім і державним службовцям. Це практично по всій країні були підняті заробітні плати. Тому ми не могли бути в стороні і, безумовно, ми прийняли рішення відповідно постанови Кабінету міністрів. В червні місяці ці питання піднімались, я дав доручення відпрацьовувати ці питання. Це і наше правовому управлінню, і управлінню фінансів, а треба ще залучити сюди і управління соціального захисту, тому що це і не безпосередньо їх робота. Нам потрібно з'ясувати ці питання із військово-, військкоматами, тому що це також дуже важливо. Нам треба прізвища, хто призивався в армію, хто служить сьогодні в Збройних силах України і таке. Це, ну, є робота, відповідна робота. Я думаю, що ми цю роботу проведемо. І одне з основних питань – треба визначити, скільки коштів з бюджету ми можемо виділити. Ми приділимось по сумі для того, щоб нам залишили зарплати і вчителям, і лікарям, і вчителям, і лікарям, соціальній сфері і таке інше, на утримання міста. І з цього будемо визначати, скільки ми можемо сьогодні, якщо є така можливість, я думаю, що таку можливість ми знайдемо, виділяти для Збройних сил України, для наших жителів нашої громади, які сьогодні служать в Збройних силах України. Ну, ви знаєте, двадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч, ну це звідки взяли? Ну, що, ну, а чого не п'ятдесят, а чого не десять, чого не п'ятнадцять? Це треба зробити розрахунки, це треба виходити від можливостей, а не від побажань. Побажання в нас можуть бути аж зашкалювати, але ми повинні виходити з тої можливості, які в нас є. Я не говорю сьогодні, чи п'ятдесят, чи двадцять п'ять, чи тридцять, чи десять. Ми зробимо, ще раз підкреслюю, ми зробимо розрахунки, ми побачимо, скільки в нас є сьогодні військових. Нам цю цифру, ну, не так легко буде взяти, особливо по прізвищам. Це, ну, ви розумієте, чому. Так, і якщо ми це візьмемо прізвище і ви візьмемо суму, яку ми зможемо виділити, розділимо на цих людей і побачимо, яка, на яку су-, яку суму ми можемо в бюджеті виділити.
Скільки часу на це дається?
Я думаю, що місяць, ми за цей місяць до слідуючої сесії ми вже з якимись конкретними пропозиціями вийдемо. Точно програму, я думаю, що ми на слідуючій сесії програму будемо затверджувати.